Як стати доброю до своєї дитини? Я Марина Романенко, ви на моєму каналі Romanenko Be Happy U A. Давайте детальніше поговоримо на цю тему. Що ж, існує безліч способів, як стати добрішою до своєї дитини. Але перш ніж розпочати це робити, потрібно з'ясувати, а чому ми думаємо, що ми недобрі. І що взагалі в нашому батьківському уявленні є таке поняття, як доброта. Що для цього потрібно зробити? Перше, а взяти аркуш паперу і написати на ньому. Я недобра до своєї дитини, коли я там кричу на неї, зриваюся на неї, не дозволяю їй робити те, що вона хоче, не прислухаюся до її думок, не готую те, що вона любить, а готую те, що мені зручніше, ну і так далі. Ну і ще можна запитати у дитини. І написати: моя дитина говорить, що я не добра до неї тоді, коли я. Ну і далі напишіть собі те, що говорить ваша дитина. Завдання це не для того, щоб посипати голову попелом і сказати: ой, блін, який жах, що ж я за матір така? Ні. Нам потрібно це з'ясувати тільки для того, щоб так не робити. Тож, вам потрібно ваше стале уявлення, що таке бути недоброю до дитини. Вам потрібна думка вашої дитини, а якщо вона вже може говорити і може її висловити, для того, щоб не виправдовуватися перед нею, а знати, як вона сприймає нас в тій чи іншій ситуації. Потім беремо наступний аркуш паперу і виписуємо а, наступне. Я добра до своєї дитини, коли я. Ну і описуємо, як ми собі уявляємо. Нам треба створити таке бачення того, що таке бути доброю до своєї дитини. Ми описуємо там, коли я часто її цілую, коли я радію, коли бачу дитину навіть всоте за сьогоднішній день, коли ми разом проводимо час, ну і так далі. Але ви описуєте більш детальніше те, як ви уявляєте, що таке бути доброю до своєї дитини. Потім йдете до дитини і запитуєте, а, ти відчуваєш, що я добра до тебе, коли я що роблю, або що тобі кажу, ну і далі ви виписуєте те, що говорить вам дитина. Потім чіпляємо ці два аркуші десь а, в такому місці, щоб ви постійно могли на це натикатися очима і щоб ваш мозок міг концентруватися на тому, що написано. Як не потрібно робити і як потрібно робити. І це важлива річ, тому що ми керуємося ідеями. І ми, можливо, і не можемо усвідомити, чому ми ставимося не так добре до дитини, як хотілося б, а хоча мріяли, що будемо ставитися до неї набагато добріше, але ми, ну, просто колись в дитинстві багато разів чули, що не можна балувати дітей, що якщо так чинити, вони стануть неслухняними, втратиш контроль над дитиною. І ми підсвідомо боїмося цього. І часто буваємо недобрими і суворішими, ніж потрібно, зі своїми дітьми лише тому, що боїмося втратити батьківський авторитет. Або в нас немає досвіду, до нас наші батьки не були дуже добрими. І ми не знаємо, як це.
Ми не знаємо алгоритму дій, що треба робити, щоб бути доброю. Ну, уявлення є, що якось це має бути по-доброму, але алгоритму немає. І нам треба просто почепити ось ці два аркуші, які дозволять нам пам'ятати, як чинити не треба, і як чинити треба, і якомога частіше. Ну і я додам вам ще низку дуже цікавих речей, які ви можете робити своєю дитиною, і ви точно станете до неї добрішою. Перше, що потрібно говорити дитині? Дитині майже щодня і багато разів на день треба казати «я тебе люблю». Дитині потрібно казати, що а, я рада, що ти народилася, я мріяла саме про таку дитину, як ти. Дитині можна розповідати, як ви обирали ім'я, які перебирали, чому обрали це, що вам в цьому подобається. Частіше ніжно називати свою дитину на ім'я. Потрібно казати, що я, як Наталя Гузєєва, письменниця, яка придумала історію про Петрика П'яточкіна, писала в одному зі своїх оповідань, да, «Я люблю тебе», а мама з донькою там розмовляли про те, хто кого як любить. Аж до неба. А донька їй каже, а я люблю тебе аж до неба, а потім від неба назад до землі. Ну, тобто ось такі речі потрібно казати дітям. Потрібно казати дітям, що ми пишаємося ними, що вони талановиті у нас. Дуже-дуже багато разів. І це потрібно робити досить часто. Що ще потрібно робити для того, щоб бути добрішою до своїх дітей? Ну, наприклад, ви йдете разом по вулиці, зробіть такий таємний код. Ось ви тримаєтеся з дитиною за руки і тричі сильніше натисніть своїм пальцем на долоню вашій дитині. І це буде такий код «Я тебе люблю». І ваша дитина відповість вам тим самим, тричі натисне своїм пальчиком у вашу долоню, і ви а, зрозумієте, що вона теж вас дуже любить. Це приємні речі, дуже прості, але приємні. Коли ви сидите за столом, наприклад, обідаєте, перехопіть погляд дитини і підморгніть їй. І це здається такою, ну, простою річчю, але ця проста річ показує, я тебе бачу, ти мені подобаєшся, а я відчуваю тебе, я реагую на тебе, я люблю тебе, іншими словами. Хоча ви цього навіть не говорили в цей момент часу. Проходячи повз дитину, обов'язково поцілуйте її, будь ласка, в маківку на голові або, будь ласка, в плече, а, ну, волосся. Можна вдихнути запах волосся і просто поцілувати ніжно дитину і піти собі далі. Це займе у вас менше секунди, але дитині покаже, що ви її бачите, чуєте, вона подобається вам, і це все без сліз. А зробіть вигляд, що ви послали поцілунок дитині, а такий повітряний, і, і зробіть оце ось так. А дитина вам відповість, а ви начебто зловіть його і притуліть до своєї щоки. І посміхніться. І це теж така гра буде, яка показує, що а, я тебе обожнюю, моя люба чи мій любий хлопчик. Ось такі речі потрібно робити. Я думаю, що ваша фантазія підкаже вам ще багато подібних речей. Наступне, що потрібно робити – слухати якомога більше і краще свою дитину. Слухайте, будь ласка, її в машині, коли везете її до садочку чи школи, або повертаєтесь назад. Слухайте, коли вона грається Зі своїми іграшками ви почуєте, що вона там їм говорить, і ви зможете зорієнтуватися, про що думає ваша дитина, про що мріє, можливо, ваша дитина, як вона ілюструє своє життя, тому що діти дивляться на нас, а потім відтворюють це в іграх зі своїми іграшками або своїми друзями. І це така, знаєте, класна інформація, яка дає нам можливість подумати, чи все правильно, чи щось потрібно змінити. Слухайте, будь ласка, вашу дитину, коли вона розповідає про те, що у них там відбувалося в садочку чи в школі, не на чергове ваше запитання, ну як там у тебе справи, а просто ходить, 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 потім підходить до вас і починає щось розповідати. Повірте, одна з ознак, коли дитині надзвичайно важливо з вами поспілкуватися. Да? Слухайте вашу дитину, коли ввечері вкладаєте її спати, наприклад, і ви запитуєте, що в тебе було хороше за сьогоднішній день, найкращого розкажи. Або що в тебе було найгіршого, і ще друге запитання сьогодні. І а що б ти змінив чи змінила на краще, якби могла? Розкажіть, що у вас було найкращого за сьогоднішній день, що у вас було найгіршого і що б ви хотіли змінити. Будьте щирими і відвертими з вашими дітьми і дослухайтеся до того, що вони говорять, для того, щоб зрозуміти, допомога потрібна дитині, чи все нормально, і ви можете бути цілком спокійними. Всі ці кроки, я зараз продовжу ще казати, які зроблять вас більш доброю, більш уважною. Це надзвичайно важливо. Майже нічого не буде працювати, і всі ваші зусилля бути добрішою до своєї дитини будуть марними, якщо ви не попіклуєтесь про себе. Одна з найчастіших причин, чому ми не є добрими до своїх дітей, це те, що ми а, втомилися по життю. Ми чимось страшенно незадоволені в своєму житті. Ми не можемо впоратися з тим шаленим стресом, який є навкруги нас. У нас, можливо, імунітет впав, ми часто хворіємо, нам просто бракує сил і наснаги на те, щоб розуміти, що дитина щось розлила, потребує багато уваги. І щоб нормально на це реагувати, ми маємо подбати про себе. Це дуже важливо. Це один з найперших кроків, які взагалі можна і потрібно зробити, бо якщо я зла, наприклад, і кажу своїй доньці, я люблю тебе, а вона така, угу, да, іди собі, скажи це в дзеркало і повір спочатку сама. Слова не будуть мати ніякого значення, а якщо ми не будемо всередині себе відповідати суті тих слів, які ми говоримо. Тож, переконайтеся, що ви висипаєтесь. Якщо ні, щось придумайте. Вдень ляжте поспіть, відкладіть якусь роботу, але ви маєте відпочивати. Переконайтеся, що ви п'єте достатньо води. І, в принципі, ваш організм функціонує так, як потрібно. Можливо, чекап організму потрібно зробити і якось почати вирішувати проблеми зі своїм здоров'ям. А задайте собі запитання, візьміть аркуш паперу і напишіть на ньому, що вас так не задовільняє в цьому житті.
І список, який ви складете, різні пункти там будуть, і одні буде просто зробити тут і зараз, або в найближчому майбутньому, а деякі потребуватимуть від вас досить серйозних змін в вашому житті. Тож, спочатку потрібно виписати, що вам не подобається. Можливо, стосунки вас не задовольняють, можливо, робота, можливо, там квартира, в якій ви живете, можливо, стан вашого здоров'я, як я вже казала. І ви собі виписуєте все, що вам не подобається, і пишете планчик, що ви можете зробити в першу чергу, що не потребує ні великих ресурсів часу, ні великих ресурсів там ваших власних, ні фінансових, можливо, великих ресурсів, але це нагально можна зробити, і це поліпшить ваш стан. Можливо, там прокидатися раніше за всіх, читати книжку, не поспішаючи, пити фільжанку чаю чи кави. І це буде давати вам настрій на весь день. Можливо, почати робити якусь мікрозарядку, яка теж вас збадьорить, і у вас буде кращий настрій. Можливо, вам треба просто виходити в парк і бігати, чи ходити, якось переключатися. Це те, що не потребує зайвих зусиль, те, що не вимагає багато часу. Можливо, треба змінити роботу, і тоді ви виписуєте там цілий план. Ага, ну я даю собі там, можливо, рік на те, щоб змінити роботу, мені треба навчатися, пробую робити це, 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 це і це. Тобто це така історія, яка дозволить вам внести корективи і зміни до вашого життя, які, в принципі, позитивно вплинуть на ваше ставлення до вашої дитини. Одягайтеся яскраво, не бережіть, будь ласка, якісь там сукні на вихід, бо виходу може не бути. Почніть носити це тут і зараз. Знаєте, інколи просто яскрава помада робить настрій на день. Тобто парфуми, помада – це те, що точно у вас є. Дістаньте це, будь ласка, зробіть ось так, бо пилюки там зібралися скорше за все. А, і намалюйте собі настрій, а потім ви його відчуєте. Слухайте хорошу музику, танцюйте в душі під хорошу музику. Тобто для цього треба просто телефон, гаряча вода, ввімкнути музику і класно розпочати свій день. Співайте в машині, тобто ходіть кудись, де вам подобається. Не можете піти сама, беріть дитину, йдіть разом з нею. Поліпшіть своє життя, подбайте про себе, зробіть своє життя цікавим, насиченим і будьте доброю до себе. Тоді вам вдасться бути доброю до своєї дитини. І мені не потрібно буде вам пояснювати, як важливо, щоб ми заклали дітям ось цю, знаєте, рису характеру, що ти маєш про себе дбати. І тоді з тобою в житті все буде добре, ти маєш бути в ресурсі. Зробіть це самі і цьому навчиться ваша дитина через вас, а ви будете до неї значно добрішою. Цей список можна продовжити, що робити, читати книжки, частіше обійматися, бо коли ми обіймаємося з нашими дітьми, а це така історія, яка наше тіло починає виділяти гормон окситоцин. Гормон окситоцин відповідає за те, щоб ми відчули себе в безпеці і розслабилися. Тобто якомога частіше обіймайте свою дитину. Зробіть якісь ритуали, а коли ви лягаєте ввечері спати, дивитесь якийсь фільм, про щось балакаєте, читаєте якусь книжку. Це все зробить вас добрішою до вашої дитини. Тож, любові вам до себе і до своїх дітей, наснаги вам в тому, щоб ваша мрія стати добрішою до своєї дитини стала реальністю.